Бажаю міцного десантно-штурмового. Я фельдшер третього десантно-штурмового батальйону. Сьогодні проводимо з новоприбулими бійцями е, тактичну медицину, а саме зараз проводимо шинування. Працюємо з переломами. В нього перелом, потрусили легенько, воно там співставилось. Далі беремо. Раз, двохточкову, є, хоча б, хоча б як мінімум робимо йому двохточкову, можна і трьохточкову. Його не потрібно затягувати, просто ви таким чином фіксуєте ногу в одному положенні. На нозі працюється яким чином? Ось у нас беремо нога, сталося часткове там відрив, умовно ліпісток якийсь, можна взяти кровоспаси, без, не, не саме тампонування, а цілячками їх просто повідкривати, туди понапіхати, зробити давлящу пов'язку через п'яту, обв'язати ногу.
Я леший группу отправив. Як прийняв?
Так само і стосується руки, якщо десь пальця відірвало. Один кровоспас, закрили, туга пов'язка, зійшли з турнікету.
Мальчик групу відправив, групу зустрічаю.
Напіхаємо, напіхаємо, затампоновуємо повністю. Далі можна ще додатково взяти ще один кровоспас, розкрили, в тому, в тому ж, як він складений, тому млинцю, так і зверху. Потримали, зробили тиск, потримали три-п'ять хвилин. Для того просто, як зробили цю пов'язку, що ми робимо?
Трошки попускаємо.
Попускаємо турнікет. По, по тому самому правилу, що я вам лежав, показував. І зразу кажу, чим відрізняється тактична медицина від цивільної?
Це не можна купити.
Цивільна медицина – це щоб зберегти ваше здоров'я, а тактична медицина – це про збереження вашого життя.
Мгм.
Тому будуть виконуватися всі дії для збереження саме вашого життя.